Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. І як ви вже зрозуміли, сьогодні ми зробимо огляд і тест е, мого гітарного процесора Line шість Pod H D триста. А саме цього красення. Багато хто з вас якраз питав мене, як я пишу звук, через що я пишу. Дивіться, на мої кавери чи на якісь просто там е, огляди і так далі, я все пишу в плагін. Але цей процесор в мене завжди підключений. Я його використовую в домашніх умовах як квакер, тюнер, лупер, але ви можете чути звук цього процесора, коли я запускаю стріми на YouTube каналі, бо на стрімах я якраз граю через нього. Але взагалі цей процесор купувався для концертної діяльності. Я з ним відпрацював неймовірну кількість концертів. І, до речі, йому вже дев'ять років. Він в мене давно. Так що сьогодні поговоримо про цей процесор, я розкажу всі його фішки, розкажу всі його особливості і, звичайно, ми послухаємо всі його режими і приколи, які він вміє. Приколи, да, серйозний огляд на процесор. Приколи. А перед початком огляду, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей YouTube канал, а також написати коментар. Також підписуйтесь на всі мої соцмережі за посиланнями в описі. Це мій основний YouTube канал, мій TikTok і мій Instagram, де контент також виходить щоденно. І якщо ви хочете підтримати мою творчість, то в описі є посилання на мій DONATELLO, де ви можете мене підтримати своїм донатиком. Ну окей, переходимо до огляду. Спочатку характеристики зовнішність, потім вже його послухаємо. Так, це найменший представник своєї серії, тобто є H D триста, H D чотириста і H D п'ятсот. Ну я взяв цей, мені його вистачає. Так ось, за характеристиками, по-перше, він сталевий і доволі важкий. Я не знаю, скільки тут, кілограм п'ять, напевно, є. Ну, приблизно, може, може менше. Дизайн в нього, ну, як у будь-якого процесора, там вони не дуже за дизайн заморочуються. І є ось така ось металева штука. А мене, до речі, хтось поправляв, вона зроблена не для того, щоб її тримати і носити, а для того, щоб вона захищала усі ці крутилки від ноги, щоб випадково не, не зламати під час концерту. Я, до речі, про це не знав, так що теж будете мати на увазі, що це дуга захисту, а не просто ручка. Так, далі ми маємо ось таку ось педаль, яка в нас служить прибиранням, додаванням звука, прибиранням, додаванням ефектів і, звичайно, квакером. Квакер теж обов'язково послухаємо. Так, тут в нас п'ять кнопок, які відповідають за ефекти. Ці чотири кнопки в нас бойові, так би мовити, а ця кнопка перемикає їх дію. Тут три режими, один з режимів – це чотири заготовлених ваших пресети концертних. До речі, в мене вони є, обов'язково їх сьогодні послухаємо. Другий режим – це лупер, щоб можна було створювати там один луп, два лупа, три лупи, потім його закільцьовувати, теж послухаємо. І третій режим – це режим додавання ефектів. Наприклад, тут у вас може стояти кранч, тут на ньому ділей, тут на ньому фленджер і тут на ньому октавайзер. І ви можете комбінувати ці ефекти. Але це для мене Доволі складно, я цим на концертах ніколи не користувався. Ця кнопка в нас відповідає за тюнер та зворотній зв'язок на ділеї. Коли ви її затискаєте і чекаєте, вона вмикає тюнер тут на екранчику. Якщо ви будете по ній стукати в якомусь ритмі, то потім е, ділей буде повторювати цей темп, як ви відстукали. Так, тут в нас вже йдуть потенціометри, тут у нас е, перемикач кучі-кучі різних режимів, там кліну, кранчу, овердрайву і так далі. Але знову ж таки, я їм не дуже користуюся, тому що я вже заготував свої пресети. Кнопочка еф ікс Only, вона, здається, вимикає всі ефекти, якщо я не помиляюся. Так, ось це звичайний еквалайзер, низькі, високі, середні частоти, гейн і так далі. А зверху в нас якраз ефекти, де ми можемо додати ревер, фленджер, ділей, октавайзер і так далі. І крутилка ревера, яка в нас працює взагалі повністю на все. Тобто, якщо ви підіймете ревер, він буде абсолютно на все е, зроблений вже ефектом холу. Далі в нас є крутилка і джойстик, який в нас перемикає пресети вже готові. І пресетів тут дуже багато, і якраз ми їх сьогодні всі послухаємо. Далі кнопочка Save – це коли ви е, створюєте свій пресет, ви потім робите йому назву завдяки джойстику тут на екрані, і натискаєте Save, і ваш пресет готовий. Так, тепер поговоримо за входи, які в ньому є, і далі будемо слухати. Так, що ми маємо? Ми маємо тут три джека, ще один тут, але зараз поговоримо про ці. Перший джек – це вихід в гітару, тобто вже напряму в ваш інструмент. Ці два входи – це якраз вхід з лінії чи з комбіка і так далі, саме вже в процесор. І, як ви зрозуміли, їх тут може бути два. Тобто ви можете одразу в два канали увімкнути цей процик. Далі в нас два входи ікс ел ар. Якщо у вас є можливість через ікс ел ар виводити його на апаратуру, то ви можете це робити. Цей джек в нас відповідає за вхід в навушники. І далі в нас вхід ю ес бі, який виводиться в якусь спеціальну колонку Line шість. Я не дуже зрозумів, як це працює. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. І, звичайно, вхід на дванадцять вольт в адаптер. На жаль, сама вона не може працювати, в ній немає там акумулятора чи батарейок, вона завжди працює тільки від адаптера. І ще тут я забув, ще маленький вход під навушники на три і п'ять. І оця крутилка – це загальний рівень гучності. Ну що, про це поговорили, тепер давайте переходимо до частини, де будемо її слухати. Погнали! Ну що, починаємо. Я, як бачите, вже все підготував, щоб ви бачили, що я роблю в реальному часі. Зробили такий собі мультикам. Окей, давайте візьмемо гітару і будемо вже слухати. Е, до речі, я ще забув сказати, там на задній панелі ще є тумблери, які відповідають за пріоритет канала, куди більше сигналу йде. І один з них ще відповідає за режими Live, і студіо. Тобто, умовно кажучи, якщо ви виступаєте на Live, то краще вмикати режим Live. Якщо ви пишете студійно в лінію, то краще вмикати в лінію. Зараз в мене, звичайно, стоїть режим студіо, бо ми пишемо все в лінію. Просто режим Live, він буде погано звучати, і я не бачу сенсу його тут навіть показувати. Коротше, спочатку давайте я покажу вам свої е, концертні ефекти. Тобто, коли ця лампочка горить зеленим, це в нас якраз працюють наші пресети, які ми самі створили. Тут в мене обмеження на три пресети, тобто це A M P, це D I-ник. А далі в мене три пресети. В моєму випадку для концертів це clean, перегруз і соло режим. Давайте зараз їх послухаємо. Спочатку мій clean. Так, мені треба налаштувати гітару і як, до речі, працює тюнер. Ось ми затискаємо цю кнопочку Tab. І на екрані з'являється тюнер. Я не знаю, зараз вам видно його чи ні, але е, тут напис тюнер з'являється і наші ноти. А, і тут на екранчику вони дублюються. Все, налаштували, повертаємось до огляду. Ну, я наролив собі тут не хетфілдський звук, а такий більш, я його називаю п'яненький, бо він такий, знаєте, ніби тебе укачало трошки. Давайте далі послухаємо мій овердрайв. Ну, ось якраз зараз мені дуже подобається, як він звучить, тому що є ось ця джиджикалка метальова. Так, ну і давайте послухаємо мій соло-режим. Тобто це режим, де в нас багато реверу, зрізані високі частоти і так далі. Ось такі в мене мої концертні режими. Тепер давайте коротко розповім про режим, коли лампочка помаранчева. Це додавання ефектів. Тобто в тебе може бути D I-ник, сюди накинути ревер, сюди накинути фленджер. Просто зараз це займе багато часу. Принцип ви зрозуміли. Мені ця штука не дуже подобається. І тепер червона кнопочка лупер. Я його обожнюю. Я зараз переберу педальку на пол, тому що я без ноги не зможу це зробити.
Забавна штука. І, до речі, поки на підлозі процесор, я ще й покажу квакер. Що я можу сказати? Щоб його увімкнути, треба ногою прям сильно влупити по цій педалі, щоб він спрацював. От, ну, послухайте. І так кожен раз. Ну, коротше, квакер крутий. Ну що ж, а тепер давайте нарешті послухаємо всі його пресети. Їх тут багато, але вони доволі монотонні, тому зупинятися будемо тільки на якихось цікавих. Поїхали. І починаємо з першого пресету, шістдесят п'ять Clean називається. Нічого цікавого, далі. Такий підгружений. Ну, нормас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, цей ст- стрьомний. Просто clean. А. Може бути. Ну, тобто, бачите, їх тут реально багато дуже схожих. О, є! Оце окта- октавайзер е, на октаву вниз. Оце прикольна штука. Це щось незрозуміле. До речі, оце щось прикольне.
Ну, таке. Оце теж прикольно, космос такий. Ви не, не придумайте, де можна їх використовувати. Оце космос. Це навіть не космос, це, типу, водоспад, ріка, озеро. Вона в білому вбранні. А ото накрило трохи. <laughs> Це нормальна така штука. Оцей навіть більше схожий буде. Да. Прикольно, да? О, оце мені подобається, бо він схожий трошки на Хетфілда. Тільки цей глухий дуже. Оцей мій найулюбленіший. З прикольних, щоб, типу, просто рофла погнати, цей мій найулюбленіший. Послухайте. Хе, клас. Гатрігован зайшов в чат. <laughs> Клас. Оце, оце теж капець просто. Знову в нас мегабас. І тут в нас пішли терції, квінти, кварти, октави і так далі. Це в нас е, кварта.
Це, здається, секста. Квінта. Ну, а цей режим, я думаю, ви знаєте за такими піснями, наприклад. Прикольно. А, туди ж. Це типу стілофон, да? Ржака. О, я з цього просто кайфую. Коротше, це вертольот. <laughs> Ладно, все. І ще один космос. Так, ну і ми дійшли до моїх пресетів. Все, якраз ось і вони. І давайте ще зараз я накручу одну штучку. Во, я, я цей звук хотів ще показати.
Оце кайфушка. Є. Ну і в принципі все. Ми вже пройшли це коло і дійшли до моїх пресетів знову. Тобто це вже повне коло. Так що давайте підводити підсумки. Що ж, друзі, це був огляд на мій процесор Line шість Pod H D триста. Я знаю, що у деяких є такі моделі, є чотирьохсота, п'ятисота серія. Напишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте за ці процики, що ви думаєте за саунд, який ви почули, за мої пресети, наприклад. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити цьому відео лайк, підписатися на цей канал, якщо ви не підписані, написати коментар і за посиланням в описі підписатися на всі мої соцмережі. А також за бажанням ви можете підтримати мою творчість донатиком за посиланням на мій DONATELLO. Все, друзі, всім дуже дякую за перегляд, всіх обіймаю і всім щасливо!